Одразу чотирьох чільників зовнішньополітичних відомств країн Є С цього тижня приймали у Києві. Міністри Данії, Литви, Нідерландів та Польщі мали зустрічі і з президентом, і з опозицією. Термін, що у нього має вкластися Київ для усунення перешкод на шляху до асоціації з Є С, урядовці оцінюють у три місяці. Основний прогрес, як і раніше, очікують у галузі системи правосуддя, реформи прокуратури і прозорості виборчих законів, практики їх проведення. Під час розмови з журналістами після зустрічі міністрів із президентом Януковичем прізвище Тимошенко не звучало. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що їхатиме з Києва із більшим оптимізмом, ніж коли їхав до української столиці. В опозиції міністрів закордонних справ Данії, Литви, Нідерландів та Польщі запевнили, що сприятимуть ухваленню у парламенті пакета євроінтеграційних законів.
And we are very grateful indeed to President Yanukovych that he has given us so much time to present our views on relations between Ukraine and the E U at this crucial moment when we are coming to decisions about uh, the fate of the association agreement, which is to say the invitation.
Ми відзначили нещодавне прискорення зусиль, спрямованих на впровадження реформ, і ми хочемо закликати завершити розгляд законів, забезпечити їхнє виконання. І тоді, можливо, з боку Європейського Союзу буде прийняте позитивне рішення щодо підписання угоди про асоціацію, яка є запрошенням України до європейської родини.
But we also have to say that more needs to be done.
Україні необхідно зробити значно більше, і поки цього не буде зроблено, не можна говорити, що ми досягли результату.
And until that is done, we have not reached uh, the result for the release of people in prison.
Це стосується реформ і звільнення тих людей, які знаходяться за ґратами.
Надзвичайно високо цінуємо допомогу наших друзів, друзів України в питаннях європейської інтеграції. Переконаний в тому, що наші зусилля приведуть до успіху. А саме ми сподіваємося, що в листопаді місяці цього року буде підписана угода про асоціацію і створення зони вільної торгівлі в Вільнюсі.